Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних лінз дальнього світла від компанії KAIXEN, модель F K вісімсот M Silver. Постачається ось такій коробочці комплект. Всередині у нас є дві лінзи в сірому кольорі. Лінзи абсолютно універсальні. Встановлені в лінзі світлодіоди Крі. Корпус абсолютно повністю металевий, що є, являє собою пасивну систему охолодження. Також є активна система охолодження в вигляді кулера, яка вбудована всередині лінзи. Розмір лінз два і п'ять дюйма, під'єднується на живлення дванадцять вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Інша лінза абсолютно ідентична. Зараз одну з лінз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось таким променем відсвічує лінза. Як заявляє виробник, промінь б'є на вісімсот метрів, дуже далеко. Колір світла, як заявляє виробник, шість тисяч кельвін. Лінза абсолютно універсальна, підійде до будь-якого автомобіля. При купівлі на комплект лінз також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.